В історичну реконструкцію всі потрапляють по-різному. Когось запросили друзі, хтось випадково почув про таку можливість. Але більшість теперішніх реконструкторів з юності цікавилися романтикою середніх віків і мріяли доторкнутися до неї так чи інакше. Саме з юнацького захоплення починалася дозріла та серйозна зацікавленість.
Я мріяла про це ще з дитинства, про такі от реконструктивні дії рицарів, там, табори, там, жити на природі. Ну, це просто моя мрія збулася, <laughs> я цьому займаюся.
Костюми частіше за все створюють дівчата, показуючи при цьому творчі навички та серйозні наукові знання. В кожного реконструктора є спеціалізація, часовий період та географічний регіон, відтворенням матеріальної культури якого він займається.
Мне нравится этот фестиваль тем, что
Мені подобається цей фестиваль тим, що можна відчути дух середньовіччя, використовуючи шатра, столи, вогнища, посуд, побут середньовічний, спілкування з людьми, відпочити від міської суєти,
шатры, столы, костры, посуду, быт средневековый.
Приятно вырваться из
Общение с
зануритись в
суеты городской,
людьми.
атмосферу, де ти просто
Да.
просто окунуться в эту атмосферу, где ты просто отдыхаешь.
відпочиваєш. Щоразу, як я приїжджаю на фестиваль, я повністю забуваю про всі свої проблеми, справи і просто живу тим життям, яке є тут.
Каждый раз, когда я приезжаю на фестивали, я отключаюсь полностью от всех своих проблем, забот, просто вот живу вот этой жизнью, которая тут.
Наші костюми допомагають нам перенестися в епоху середньовіччя.
Наши костюмы помогают
В эпоху Средневековья.
Шиття одягу для фестивалів вимагає терпіння та особливих навичок.
Все костюмы мы шьем вручную.
Всі костюми ми шиємо руками.
Мы используем только натуральные ткани для использования костюма.
Ми використовуємо лише натуральні тканини.
То есть, если по моей эпохе, это эпоха хлопка уже шла, поэтому моя рубаха нижняя из хлопка, это бумажной ткани, верхняя из бархата.
Наприклад, моя епоха – то вже час бавовни, тож моя нижня сорочка бавовняна, а верхня – оксамитова. Творчі варіації мають підкорятися історично обґрунтованим реаліям часу, до якого належить костюм.
Знаходимо викройки іменно по гравюрам того часу. Польща 14-15 століття знаходимо, ну, малюємо тоді викройки і все це <laughs> кроїмо, шиємо. У селян було рубашка і друге плаття, а у міщан там було третє плаття, там ще четверте такі, типа, длинні такі кожухи і багато всяких прикрас, таких аксесуарів, там сумочок, ножичок, так, звісно, це якби для оборони. <laughs> Багацько таких всяких аксесуарів ще носила на собі.
Кожна майстриня може багато розповісти.
Начало 15 века, короткий рукав, ну тут еще можно накладки, такие еще накладные рукава.
Початок 15 століття, короткі рукави, тут ще може накладний рукав застібатися. А в цілому я намагаюся підібрати собі костюм, який відповідав би моєму способу життя, моєму спілкуванню з друзями, щоб він був веселий, позитивний та людям дарував радість.
А в целом я стараюсь подбирать себе костюм, соответствующий моей эпохе, моему образу жизни, общению с друзьями, в котором мне удобно, хорошо и в котором был веселый, позитивный и людям дарит радость.
Приїжджаєш на фестиваль, відпочиваєш від цих телефонів, комп'ютерів, телевізорів, від цих машин, від цього всього.
<laughs> Приезжаешь на фестиваль, ты отдыхаешь от этих телефонов, компьютеров, телевизоров, от этих машин, от этого всего.
Так добре.
Так хорошо.
А на ристалищі продовжуються бої в номінації 5 на 5. Нагадаємо, що в бою перемагає та п'ятірка, яка вивела з ладу, тобто змусила впасти всіх бійців супротивника. Спектр дозволених прийомів дуже широкий, але правила вимагають уникати травмонебезпечних ударів, які можуть становити загрозу для здоров'я бійців. Судді слідкують за дотриманням цих правил. Але для того, щоб побачити та правильно витлумачити порушення, потрібен досвід, витримка та максимальний спокій. Правила єдині для всіх. У всі дні цього фестивалю лідером боїв залишається збірна Росії. Ось і зараз в номінації «Групові бої 5 на 5» поляки змагаються з найжорстокішим та найсильнішим суперником, який є на першому чемпіонаті. В запалі бою бійці часто не тільки помилково порушують правила, а й сприймають нормальні дії інших як серйозне порушення. Бійцям чи вболівальникам може легко здатися, що правила було зігноровано, що застосовано заборонений прийом, і лише досвідчений суддя може точно сказати, що саме відбулося в тій чи іншій ситуації. Маршал не має права піддаватися емоціям. Він має прийняти аргументовані та зрозумілі рішення незалежно від тиску публіки.
Dzień wczorajszy Rosjanie naszemu kapitanowi wykonali bardzo ładną technikę.
Вчора росіяни застосували до нашого капітана дуже непоганий прийом.
Polega ona na tym, że broń dwuręczną opiera się przeciwnikowi na twarz i przerzuca go przez płot.
Суть його в тому, що зброя наставляється супротивнику в обличчя і його перекидають через огорожу.
Średniowieczna technika znana z traktatu. Dzisiaj ja zrobiłem to samo Rosjaninowi, ale nie mieczem, tylko drzewcem broni, bronią.
Це середньовічний прийом, відомий. Сьогодні я зробив те саме росіянину, але не мечем, а дерев'яною частиною моєї зброї.
I rosyjscy zawodnicy zdyskwalifikowali mnie za to.
І мої російські супротивники дискваліфікували мене за це.
Moich kompanów wybijają na polu, a ja stoję bezbronnie i się patrzę. Wczoraj nie było
Моїх товаришів б'ють на полі, а я стою без зброї та дивлюсь.
problema wczoraj, no normalna technika. Hubert jest okej, okej.
Вчора проблем не було. Нормальний прийом, все окей.
To, że ja zrobił to dzisiaj i jestem zdyskwalifikowany.
Я зробив те саме і мене дискваліфікували.
Rosjanin zrobił to wczoraj i było charosze.
Росіяни зробили це вчора, і все було добре.
To o co tu chodzi?
В чому справа? В будь-якому випадку бійці мають завжди покладатися на рішення маршала, його досвід, неупередженість та вірне око. Однак не всім це дається легко. Бійці та уболівальники дивляться на все емоційно і часто тільки багато часу по тому, проаналізувавши ситуацію чи подивившись відео, вони змінюють свою думку та повністю погоджуються з рішенням маршалів. Тим часом на ристалищі йдуть бої 5 на 5. Це вже чверть фіналу, напруга росте з кожним боєм, адже чемпіон буде лише один. Російські бійці дуже агресивні та налаштовані на перемогу. Їх суперникам нелегко, а часто й дуже боляче. Всі користуються найменшою можливістю перемогти, вирвати хоч невелику перевагу. Ніхто не хоче м'яти траву спиною. І всі рвуться лише вперед. Жорстока боротьба викликає непідробні емоції. Атмосфера насичена тестостероном та адреналіном.
А іноді треба воювати проти своїх земляків. Був дуже жорстокий бій. Ми виривали одне у одного перемогу, не вийшло. Вийшла нічия. Як ви могли таке подумати? Звісно, ні. Та це відбувається, коли твоя збірна перемагає. Звісно, у нас спортивна чесність і завжди б'ємося чесно. Тільки дуже не калічимо одне одного в боях перед. Нерозумно ж калічити своїх. Звісно, тому й не калічимо, стараємось. Та чи б'ються російські п'ятірки між собою так само серйозно та на повну силу, як і з представниками інших країн? Звісно ж так.
Хочется друг у друга выиграть.
Оскільки як-ніяк ми в одній команді, та теж хочеться показати, що ти кращий, і викладатися на повну. Такі бої, звісно, не доходять до максимальної жорстокості, працюють на середньому рівні спортивної агресії. Вони майже запестили одне одного до смерті. Ми пам'ятаємо, з якою радістю розповідали нам про своє захоплення жінки. Чоловіки, здавалося б, лишають усі емоції на ристалищі, викладаючись під час змагань. Та й вони люблять згадати, як потрапили на свій перший фестиваль, з чого починали, чого боялися, за що полюбили своє хобі.
Я попал на фестиваль первый раз в 2002 году.
Я вперше потрапив на фестиваль у 2002 році.
У меня была самый основной комплект одежды, рубаха,
В мене був основний комплект одягу – сорочка, шоси, бре.
я
Я поїхав просто допомагати. Мені одразу сподобалось.
просто помогать. Мне сразу понравилось.
Я побачив багато людей, побачив, що не я один цим займаюся, що є ще такі, як я, і їх багато.
Я увидел людей, я этим занимаюсь. Что есть я, их много.
У мене брат займався там якийсь час, і він мене познайомив з людьми, які займалися. Але спочатку як там більше рольовими іграми, але які переросли зараз в, ну, таке захоплення, хобі і для декого навіть роботу, реконструкцію середньовіччя.
Когда я узнал, что меня зовут
Коли я дізнався, що мене кличуть в Хотин, туди, де знімалися Тарас Бульба, найулюбленіший зі старих радянських фільмів Айвенго, я кажу, невже я всю цю красу побачу наживо?
Нашою темою є відтворення міщан фламандських міста Гент, які були, власне, у гільдії сукнарів, сукнорізів також можна їх назвати. Ось це були такі міщани середнього статку. Ось, і нас якби цікавить відтворення максимально точне якби побуту та озброєння цих міщан у випадку війни. Ось ми це все робимо, орієнтуючись на достовірні історичні джерела. Тобто, власне, в нашому клубі побут, озброєння, все це ми виготовляємо власними руками.
Дійшли до того, що почали повністю відтворювати зображені або знайдені десь на розкопках значить, деталі одягу або комплекти одягу.
Коли ми реконструюємо якісь, ну, то, що знайшли, коли ми це реконструюємо, ми можемо побачити або відчути, попробувати, ну, там, на ощуп, вдягнути це, попробувати в бою обладунки, в яких билися наші предки.
Це історія. Наш народ почав свою історію забувати. А це захід, де можна до історії просто доторкнутися своїми руками. Торкнутися ось тарілочки, меча, вийти до бою. До першого бою йдеш ніби з острахом, до другого з азартом, а третій уже вважаєш за нормальне. Що таке реконструкція? Це історія, яку хтось зробив своїми руками. Це не просто пішов та купив у крамниці. Це історія, яку творять власноруч. Дівчата шиють, хлопці хто щось будує, хто ось по залізу, по зброї. Тобто кожен докладає певних своїх зусиль. Номінація «Масові бої 21 на 21» найбільш видовищна, перш за все за рахунок кількісної наближеності до реалій середньовічних битв. Такі локальні битви часто відбувались, чого варта тільки так звана «битва 30».
O, twardo! Zacięty bój z Ukrainą, ale nam dali popalić.
Жорстко, відчайдушний був бій з Україною, дали нам прикурити.
No, mocne chłopaki. No, chcieliśmy ich oskrzydlić, ale niestety nie wyszło, bo się wycwanili, nam się trochę pomyliło.
Сильні хлопці. Ми їх хотіли взяти хитрістю, на жаль, не вийшло. Подекуди ми трохи помилились, тому програли.
No i przegraliśmy.
Дуже сильні хлопці з України.
Mocni chłopaki z Ukrainy.
Бої тривають. Скоро визначиться чемпіон. Зрозуміти, що ж конкретно відбувається на ристалищі під час бою, може тільки досвідчений глядач чи реконструктор. Та сам по собі масовий бій захоплює та пробуджує уяву. Недарма ця номінація також зветься «Королівською».
Думаю, что мы показали хороший бой, что Поляки могут воевать сильно и хорошо. Но мы проиграли здесь, но думаю, что всем понравилось, как мы воевали.
До своїх суперників бійці ставляться з повагою. Кожен бій з іншою збірною чогось вчить. За гарячими слідами бійці обговорюють те, що відбулося.
У нас было больше, потом их было больше.
Спочатку нас було більше, потім стало більше їх, потім їх стало різко менше, а другий впав, тому що треба займатися боротьбою. А я згадав, що мама чекає мене вдома лише з перемогою. Королівська номінація – серйозна перевірка злагодженості та підготовленості команди, уміння вести бій пліч-опліч та бути одним цілим. У нашого командира травма, а він грати не надів. На такі бої треба одягати грати, а в нього просто наносник. Попали в обличчя.
Хто ж стане чемпіоном? Перед початком боїв у кожній номінації бійці деякий час виділяють для того, щоб зібратися у своєму таборі. А поруч з бійцями весь час ті, хто полегшує їхні завдання, вболіває за успіхи, співчуває поразкам.
Женщины всячески помогают мужчинам.
Жінки всіляко допомагають чоловікам, допомагають їх одягати, коли вони збираються на бугурти, годують їх, ну і всіляко підтримують морально і фізично.
Помогают их одевать, когда они собираются на бугурты, кормят их. Ну и всячески поддерживают морально и физически.
Нет, у него нет застежки.
Ні, нема в нього застібки.
Вот эту штуку я не знаю, как.
Цю штуку я не знаю, як її тут. Та ніяк. Чому? Ну, вдарили. Саша, тебе вдарили? Тобі сюди попадуть, ти що? Не попадуть.
Будут постоянно находиться с нашими бойцами.
Постійно знаходитись поряд з нашими бійцями, тому що їм важко, в чомусь допомагати, водички піднести, принести, лобика витерти, щоб їм було легше битись.
Помогать водички принести, там лобик вытереть, чтобы было легче сражаться. Ну, как бы моральная поддержка бойцов, это всегда приятно, когда девушки
Ну і моральна підтримка для бійців – це завжди приємно, коли ось дівчата приходять, кричать, пищать.
кричат, пищат.
Вони завжди задоволені. Не завжди зручно знімати елементи захисного спорядження, щоб напитись. І дівчата допомагають тим, хто хоче утамувати спрагу.
Конечно, я волнуюсь каждый раз, когда он выходит, потому что травму можно получить, на самом деле, очень серьезную.
Звичайно, я хвилююсь кожного разу, як він виходить, тому що травму можна отримати насправді дуже серйозну.
И, в общем-то, конечно, я каждый раз волнуюсь.
І взагалі-то, звісно, я щоразу сильно хвилююсь.
Я давно хотела съездить, вот, он меня первый раз
Я давно хотіла поїхати, а він уперше мене з собою взяв. Він каже, що то не жіноча справа. Ну, я зрозуміла, що це справді не жіноча справа. Посидіти цікаво, подивитись, як вони збираються, потім зустріти їх, мокрих, спітнілих. А так там нема чого робити на бугуртах, на тих побоїщах. Навіть дивитися неприємно, коли вони один на одного сокирами махають. Я не дивлюсь. Я заплющую очі та не дивлюсь. Я на натовп дивлюсь, а на Сашу ні. Страшно.
Первое время я как-то
Спочатку я якось переживала, хвилювалась, але я в ньому вже впевнена і я зовсім не боюся. В номінації «Поєдинок» також веде національна збірна Росії. Зараз ми бачимо одного з найкращих бійців Росії Івана Васильєва. Іван, крім того, що часто й добре воює на турнірах, є ще й активним діячем руху історичної реконструкції середньовіччя в Росії та організатором багатьох заходів. Ну а на ристалищі він швидкий та небезпечний суперник. Він має великий список перемог на різному рівні. Саме на активній позиції таких людей створюється та розвивається наш рух. А ось на бойовищі легенда. Легенда боїв в обладунках, непереможний Сергій Уколов, боєць з Росії. Зараз ми бачимо Сергія в чорній бригантині з шаликом збірної Росії на поясі. Він відомий нам як досвідчений боєць, багаторазовий чемпіон практично всіх видів боїв, і ось уже багато років він вважається лідером поєдинків. На сьогоднішній день він найтитулованіший боєць у світі. Неймовірно технічний фехтувальник. Уколов не знає собі рівних, руйнівні за свої сили удари, висока швидкість, і це незважаючи на те, що Уколов важить понад 120 кілограмів. І, звісно, ювелірна точність рухів. Зараз він упевнено просувається до перемоги на битві націй.
Странно. Все расслабляются.
Коли боєць розслабляється, намагається м'якше працювати, виходить більше за все травм через оцю загальну розслабленість. Ну яка перемога, якщо ми з ними по 3 рази на тиждень тренуємось? А ось іще один сильний одиночник. Цього разу поляк, уже знайомий нам Мартін Гарсія Дабровський, учасник боїв всіх номінацій фестивалю.
Что, Мартина мы любим.
Мартіна Гарсію знаю з 2005 року. Гарний досвідчений боєць, буде багато тренуватись, буде перемагати. Учасники одиночного поєдинку притягують глядацькі погляди тільки до себе. Кожен з них самостійне яскраве видовище для тих, хто за ним слідкує. Польські та українські бійці б'ються в номінації «Поєдинок 1 на 1» в третьому раунді «Щит-меч». Їх оточують судді, які уважно слідкують за поєдинком. За швидкими рухами суперників спостерігати важко. Важко зрозуміти, що відбувається. Але краса бою зрозуміла навіть тим, хто нічого не знає про фехтування. І, звісно, тут теж не обходиться без травм та втоми, які іноді виявляються причиною програшу навіть для досвідченого бійця.
У его это было не Термора. Я не хотел его поранить, але
Я не хотів. Я зробив багато, з мене сьогодні досить.
он меня сделал много. Меня сегодня хватит.
Мені треба відпочивати.
Меня надо отдыхать.
Настає вечір, але як би не втомились учасники фестивалю, вони ще знаходять в собі сили веселитися.
В первую очередь, большие впечатления от самого места, грандиозности, размаха,
В першу чергу великі враження від самого місця, від дійства, його розмаху, грандіозності.
потому что такого формата фестиваля еще никогда не проводилось на территории, ну, нашего постсоветского пространства.
Тому що такого фестивалю такого формату на території пострадянського простору ще не проводили.
Очень хорошее положительное впечатление от места, да, потому что атмосфера тысячелетия этого замка дают такие неизгладимые впечатления.
Дуже гарні враження від місця, до того ж атмосфера тисячоліть, цього замку. Ці враження, які неможливо забути. Щодо сьогодні можу сказати, що деякі наші хлопці показали справжню героїчну мужність.
Заброшенную игру могу сказать, что некоторые наши ребята проявили вообще просто героическое мужество, и они выступали в течение дня во всех трех номинациях.
Вони виступали протягом дня в усіх трьох номінаціях. Вони спочатку відпрацювали всю програму 5 на 5, потім вийшли в боях 1 на 1, а потім вийшли в 21.
Они сначала отработали всю программу 5 на 5 боях, потом вышли в боях 1 на 1, а потом вышли в 21. Это колоссальные физические затраты, эмоциональные, но это просто, не занимаясь этим, даже сложно оценить.
Це колосальні фізичні витрати, емоційні. Не займаючись цим, важко це оцінити. Та вони це зробили.
Но они это сделали.
Насолодившись красивою музикою та спілкуванням, реконструктори розійдуться по своїх шатрах. Попереду в них новий день, нові події та нові перемоги. А поки що всі можуть відпочити, розслабитись та просто потанцювати для свого задоволення.